От і об'єднала українців спільна критика. Народна артистка України Наталія Сумська відреагувала на критику після диктування радіодиктанту національної єдності. У коментарі Суспільному акторка сказала, що намагалася прочитати текст Євгенії Кузнєцової якомога краще, враховуючи всі розділові знаки. Щодо обурень людей стосовно темпу начитування, то Сумська вважає, що кожен сприймає по-різному. Комусь навпаки все сподобалося. Утім, вона погодилася, що дійсно місцями трохи зашвидко читала, з гумором назвавши цей радіодиктант уроком зі скоропису. З цього приводу варто нагадати, що Наталія Сумська, попри все, легенда українського театру і кіно. Вона не філолог і не диктор. Народилася двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року на Черкащині. Закінчила театральний інститут імені Карпенка-Карого і вже з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року стала акторкою Національного театру імені Івана Франка. Вона зіграла десятки яскравих ролей у театрі й кіно «Кайдашева сім'я», «Мамай», «Вечори на хуторі біля Диканьки». Глядачі також пам'ятають її як ведучу популярного телешоу «Ключовий момент».